Треклятий онлайн. Лекеро, поклич то, то хлопця, що комп'ютерами відає. Що? Тарасику, ти хочеш борщу? Який в біса борщ? Мене люди чекають. Ой, що? Мене всі чують? Ой, лишенько. Поклич хлопця. А, ти вже тут. Налаштуй, діду, камеру. О. Вітаю вас, діти. Вітаю. Слава Україні! Семен Палій нормальний був козак. Нормальний. Ви просто боялись, що люди його любитимуть більше, ніж вас. Він просто боявся конкуренції. Палій був талановитий і корисний Україні. А Мазепа, він просто його усунув.